Всім привіт! До мене в такому красивому місці прийшло натхнення поговорити з вами про те, а чи знаєте ви, а я впевнена, що знаєте, що 90% наших подій у житті створюються саме нашими думками. І ми це створюємо навіть не тільки своїми думками, а й чужими думками, тому що оточення навколо нас задає настрій. І це все відбувається через певні звички і навіть випадковості. І зараз просто уявіть, що ви от так легко можете керувати своїм життям. Всі події, які трапляються у вас в житті з вами, ви цим всім можете керувати. Тому що ми дійсно можемо впливати на своє життя саме думками. І навіть іноді, коли у нас в голові є якесь питання, Всесвіт може нам просто допомагати і надсилати нам відповіді, мурашки, <laughs> надсилати нам відповіді у вигляді різних знаків. І колись в своєму житті я просто відчула, як Всесвіт розмовляє зі мною. І це неймовірне відчуття, тому що я впевнена, що всі питання, всі думки Всесвіт завжди чує. І, чесно кажучи, в моєму житті дуже багато таких історій, але на своєму прикладі я хочу розповісти вам саме цю особливу історію, яка дуже вплинула на мене і мої взагалі враження від того, як дійсно Всесвіт розмовляє з нами. І це стосується того, як в мою сім'ю прийшла наша дитина. Тому що я вважаю, що діти – це дійсно диво в нашому житті. І коли ми з чоловіком про це задумались, що, мабуть, варто вже починати створювати цей проєкт, мені на той момент було, чесно, дуже страшно. Тому що всі знають, що в нашій країні зараз війна, і я не знала, наскільки зараз правильно ми це будемо робити. І мені дуже приємно згадувати цей момент. І я думаю, що ви також будете вражені, тому що все почалося з того, що я пам'ятаю, коли ми задалися цим питанням, я просто спитала: Всесвіт, дай мені знак, якщо ми зараз все робимо правильно. От просто підкажи мені, будь ласка. В той період був такий розіграш. У нас в Києві є Кловський сад, це дуже великий гарний магазин квітів, і вони зробили розіграш. Там була прикраса бренду Toys і великий букет квітів. І от цей розіграш, а я до цього ніколи не приймала участь у розіграшах. І просто в якийсь момент я думаю, а чому б ні? І я пам'ятаю, що в той період це було подвійне диво, тому що коли був той розіграш, то ще відбувалися такі події, що в небі було видно дві планети. І от я пам'ятаю, що сиджу, і от зараз вже повинні оглашати результати розіграшу. Це була 8 година вечора. Я пам'ятаю, дивлюся в це вікно, дивлюся на ці планети, чекаю на розіграш.
І просто кажу: Всесвіт, якщо я зараз виграю, то це означає, що ця вагітність, ну, дуже вчасно. І це буде знак, що да, це варто зробити. Просто залишається хвилина до розіграшу, я сиджу, я просто розумію, що я зараз виграю. Я просто це відчула. Я просто настільки повірила в це. Проходить хвилина, і рандомна програма показує моє прізвище та ім'я, що я виграла. І я в той момент просто сказати, от які емоції я відчула, це нічого не сказати. І цим прикладом я просто хочу вам сказати, що якщо навіть у вас є якісь питання в голові з приводу якихось ситуацій в вашому житті, ви завжди можете спитати про це. І Всесвіт завжди вас підтримує. Він або дасть підказку, або просто він приведе вас до того шляху, який дійсно потрібен саме вам в той момент. І хочу сказати, що так працює просто абсолютно зі всім. От якщо ви хвилюєтесь, що гроші йдуть від вас, що у вас немає грошей, так і буде. А ви зосередьтесь просто на достатку в вашому житті. Просто в голові своїй кажіть все по-іншому. І просто переформулюйте ваше бажання і ваші думки. І тоді просто життя буде відповідати вам зовсім по-іншому. І якщо ви помітили і зловили себе на цій думці, ви просто оберіть іншу думку. Ви завжди можете обирати в своєму житті. І саме ці події, які трапляються з вами, ви завжди можете переобрати. Ви завжди можете обрати інше життя. Ви завжди можете обрати інші думки. І це трошки спочатку складно, тому що ви іноді не розумієте, наприклад, коли ви кажете, що це певна програма, знову ж таки, для вас. Тому ми обираємо думки, і ці думки створюють наше життя. Тобто, як я вже казала, що важливо, на яких вібраціях ми живемо, тому що наш вібраційний стан, наша енергія, вона також формує всю нашу реальність. І за допомогою просто свого стану, своїх думок, ми можемо легко цим керувати. І оце просто, знаєте, у мене, мабуть, головний інсайт за вже довгий час – це відпускання та довіра. І це дуже глибокий сенс. Це не просто про довіру, а це головна ідея в тому, що ми повинні перестати боротися з реальністю, тому що боротьба, вона блокує потік енергії в нашому житті. І от коли ми приймаємо все, що відбувається в нашому житті, або іноді буває так, що саме через ці події життя нас повинно привести до наших мрій. І тому головний сенс в тому, щоб не боротись з собою, не боротись з реальністю, щоб створювати кращу версію себе, але без боротьби. Тому що коли ви відпускаєте контроль, то життя дійсно стає легше. І дуже простий приклад, от уявіть просто камінь і річку. Річка дуже легко обтікає камінь, вона не штовхається в камінь, вона обтікає її. І таким чином ми повинні теж перестати боротися постійно з тим, що відбувається в нашому житті. Коли ви прокидаєтеся, ви вже повинні уявити свій ідеальний день. Ви повинні просто відчути все, як ви хочете побачити саме в цей день. І події почнуть збігатися. Яку реальність ви хочете побачити і яку реальність ви хочете обрати. Почніть обирати і саме зараз. І, мабуть, один із дуже класних інструментів керування нашою реальністю – це метод, який дозволяє вам прожити і втілити в життя всі ваші мрії та події. Це метод, коли ви уявляєте себе режисером свого життя. І ви повинні відчути і проживати всі ваші емоції та всі ваші мрії, події в своїй голові. Ви повинні відчувати так, от просто до маленьких дрібниць, до маленьких деталей, навіть аромат цієї події, якщо це можна відчути. І ви дійсно повинні прокрутити це настільки, щоб потім ніби потрапити в цей екран, де головний герой саме ви, фільму, який створили саме ви, силою своїх думок. І я вважаю, що коли людина мріє саме за цим принципом, то все буде саме так, як ми дійсно мріємо.